Привіт! Мене звати Денис, я студент четвертого курсу.
Привіт, а я Аня, студентка четвертого курсу. Ми навчаємось на кафедрі фізичного матеріалознавства та термічної обробки в Інституті матеріалознавства та зварювання імені Патона.
Нас об'єднала освітня програма «Інжиніринг та комп'ютерне моделювання в матеріалознавстві».
Унікальність нашої освітньої програми полягає в тому, що навчання відбувається за фізико-технічною моделлю освіти, в якій широка фундаментальна підготовка поєднана з інженерною підготовкою та з практичними навичками роботи своїми руками в інженерії, в дослідженнях промисловості, в інноваційній сфері та бізнесі.
До речі, за такою моделлю організовано навчання в провідних технічних університетах Європи – Берлінському, Магдебурзькому, Дрезденському, технічних університетах в Німеччині, Еколь Політехнік в Парижі. Ну а що ж таке інжиніринг?
Інжиніринг передбачає велику кількість послуг і здійснюється на комерційній основі, тобто вигідний для випускника фінансово. Це і аналіз ринку, і маркетинг, і менеджмент, розробка документації, підготовка виробничого процесу, забезпечення його ефективності. Без послуг інжинірингу не може працювати ніяка промисловість.
Маючи диплом нашої освітньої програми, ви можете стати науковцем чи зануритись у виробництво, запустити свій стартап чи свій бізнес і стати мільйонером, як в Силіконовій долині. Але головне, що все це не тільки неймовірно цікаво і гарантує працевлаштування та подальший кар'єрний успіх, але й можливість навчатися на бюджеті. У нас найбільша кількість виграних грантів на міжнародні поїздки, на стажування, навчання, міжнародні конференції. Кожний студент має таку можливість. Лише за останні три роки ми отримали більше двадцяти грантів на включене навчання і наукове стажування в університетах Японії, Німеччини, Франції, Швеції, Польщі, Норвегії та Греції.
Зрозуміло, що для цього потрібна наполеглива наукова робота. Вона у нас на першому місці, така традиція. Унікальні для України експериментальні лабораторії нашого Інституту матеріалознавства та зварювання, а також експериментальна база самої нашої кафедри дозволяють нам пробувати свої сили, набувати практичних навичок, провести власний дослід та одержати цікаві результати. Електронну мікроскопію, рентгеноструктурний аналіз та інші методики ми використовуємо для того, щоб розкрити секрети будови матеріалів і покращити їхні властивості.
А де ж працюють випускники нашої освітньої програми?
Ми можемо працювати керівниками, фахівцями фірм та підприємств усіх форм власності і усіх напрямків промисловості, де розробляються, виготовляються та використовуються матеріали. А також можемо стати дослідниками у наукових центрах світу та в науково-дослідних інститутах Національної академії наук України, менеджерами міжнародної наукової сфери, проектними менеджерами.
Бути фахівцями з біомедичної матеріалознавчої інженерії в кращих медичних центрах, імплантанти, протези, медичні прилади та інструменти, спеціалістами-дослідниками та радниками в криміналістичних лабораторіях, інженерами з контролю якості виробничого процесу. До речі, маємо свого представника у фірмі Ілона Маска Tesla Motors в С Ш А. Наш Микола Пашкевич працює там інженером з дизайну.
Запрошуємо на бюджетну форму навчання всіх, хто прагне якісних знань.
Кваліфікації світового рівня, наукових стажувань в європейських університетах, цікавої роботи, швидкого кар'єрного росту та гідної оплати праці.
Дорогі абітурієнти, чекаємо на кожного з вас. Ми гарантуємо поважне і дбайливе відношення до кожного, індивідуальний підхід до кожного. Гарантуємо дружню і творчу атмосферу і цікаве студентське життя на нашій кафедрі.
Тож ми чекаємо саме на тебе!